Всім привіт, ви на каналі Банбанчик, і сьогодні я покажу, де знаходяться всі карти в Garten of Banban RPX. У мене нема цих карт, то що я їх уже собрав. Перша карта знаходиться тут. І щоб довго не бігати, я буду переміщатися. Ось, нам треба в другу часть, зона конца. Ща у мене просто лагає. І там, де ми тікаємо от Банбаліни і от Джамба Джоша, тут на цьому столі должна лежати ще одна карта. Тепер ми переходимо в третю водний сектор, в третю главу водний сектор. Там ми знайдемо ще одну карту. Ось там, де віддихає Стінгер Флінн у нас. Ось тут. Ми біжим, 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 біжим. Заходимо в цю комнату. І там, де ми вставляли диск оцей для Набнаба і Набналіни, щоб вони потанцювали, отут на столі должна лежать карта. Тепер нам надо телепортироваться в четверту главу. Ща надо еще найти цей сектор. Так, сектор. Ось він. Все, цей сектор тренировки сотрудников. Надо сюда, и там, де ми запоминали, що пропало, а що нет. Біжим, біжим, біжим. І там, де ми бились з Кітізавром. Ось тут виходить Кітізавр, туди побіг Джестер. Ну і ми потім побігли сюди, і нам зараз теж треба побігти сюди. Кітізавр, мяу на друзей і рык на врагов. І отут на столі должна бути карта. Но опять же, я вже її всі собрав, того у мене її немає. Тепер ми переходимо в главу під номером 6. Нам надо остановка автобуса. А нет, не остановка автобуса. Наверное, сектор введения.
Да, сектор введения. Сейчас. І на цьому ось столі або на другому із них должна лежать остання карта. Так, тепер ми вертаємось. Ну і, в принципі, на сьогодні, мабуть, все. Я показав вам всі глави, в яких є карта, де вона лежить. Так що на сьогодні все. Якщо ви хочете, щоб я показав, як получить чорну карту, часу. Я получив ачівку за те, 6 тисяч часу. Щоб я показав, де як получить чорну карту і туди пройти, а вона вже у мене є. Все. То ставте лайки, пишіть коментарі, продовжуйте, типа, найди нам чорну карту, покажи. Я вам покажу. Всім пока.